Ну-ка, так получше будет. Давайте мы посмотрим. Так буде краще, потому що что-то мені не нравится ничего. И по свету, и по всему. Ой, ладно, буду так смотреть на себя. І ви дивіться на мене. Можете, как, конечно, чути на фоні там машинки всякі, комари можуть літати прямо это перед вами какие-то. Всякі машинки, короче, можуть їздити на фоні, там трамваї, якісь поїзда, я не знаю, що тут ще катається. На мені сьогодні отакі кросовочки Nike і шорти Adidas. Не знаю, як вам так показати. Отак как-то. Постійно раніше здавалося, що це якийсь прям, ну, мувітон. Носити, ну, типу, одяг від, ну, якийсь спортивний одяг від різних спортивних брендів, типу там Adidas і Nike. Типу, що це вообще крінж зашквар. Але мені захотілося як-то зламати цей стереотип у себе в голові, вийти з цих рамок. Всі рамки в твоїй голові. Закрити цей гештальт. І знаєте, мені сподобалось. Я як-то прям это, духовно преисполнился. Типа, ну, для мене відкрились нові сенси. Поняли? Да. Мені здається, це таке нав'язане було від якогось інфлюжопсера. Мене так дратують деякі эти модні блогери, які типа що-то там розказують. Я пам'ятаю, був такий випадок, якийсь бренд, я не пам'ятаю вже який, але вони виставили в TikTok, типа, ну, в них працює дівчинка, і вона стилізувала это, якісь їх туфлі, і в неї, типу, був плащ якийсь дождєвой, і така якась юбка, картата наче. І якась піся это зняла, типа: "Дівчата, хватит себя, типа, уродовать, що ви пропагандуєте тут всякі эти гадости?" А я думаю, бля, весь же прикол модних цих інфлюенсерах, щоб показати, як ще можна, а не просто з усіх робити однакових під копірку людей, як наче в Pinterest заходиш. Мені прям таке дуже не подобається. Я навіть намагаюся як-то чистити підписки свої в інсті. Мені більше подобається ті, хто просуває не тільки там якусь, ну, картинку, а ще якийсь типа вайбік. Ой, якийсь типа ще вайбік, типа свій образ. Щоб у меня лента типа така була в инсте, как бы. Кто это пишет? Чтобы типа <laughs> Деякі ось ці інфлюєнсери просувають одну і ту ж саму картинку, типа, що було в нас в тому році на хайпі, це old money. Давайте йти якби в етимологію слова. Old money, old – старий, money – гроші, старі гроші. Тобто це люди, які з покоління в покоління, у них постійно були гроші. Вони не якісь там реднеки. Вони не знають, що таке працювати по факту. Вони живуть на якісь та свої статки, на капітал зі свого бізнесу. Вони не вдупляють нафіг їм отак логотип там какой-то на всі груди поцепить, і щоб всі знали, що вони якісь эти багаті. Тобто це в першу чергу якесь звернення більше на матеріал одягу такое, а не, блядь, піти в Зару, купити майку білу, якусь там эти джинси. Блядь, закрой рот. Ну, в цих інфлюенсерів, мені здається, якийсь однаковий образ доволі. Це там, типа, бежевий тренчик, Adidas Samba і що там, і сумка обов'язково і отак носить. Я, типа, не вийобуюсь, у мене, типу, теж є бежевий тренчик, ну просто, ну не знаю. Ну ви розумієте, о чому я, типа. Ну ось у мене є, типа, в підписках в інсті дівчинка, на яку я підписан дуже давно, где-то з 2022-го. І, ну, у неї теж, типа, є і Adidas Samba, і бежевий тренчик, але вона більше якби ну, про якийсь вайбік, типа. Це не просто так ото. Вона теж якби себе ідентифікує як этот модний інфлюенсер, скоріш за... Ну, модний інфлюенсер так звучить, будто би це піздець. Ну, просто, типа, веде свій блог в інсті. Personal blog. Period. <laughs> Okay. Блядь, я сподіваюсь, мене чутно. І буде нормально мене чутно, бо там то орёт, то квакає, то, блядь, їздить. Ідіть нафіг. Я сподіваюсь, мене ще й ніхто і не підслухує. Суки. Я не буду это тут в белом пальто. У мене в інсті ви теж можете побачити. Давайте даже сейчас откроем, щоб якби отвечать за свій базар. Типа, а то що ти така умна, блядь, села тут і трендишь на камеру? Давай как-то это. То что, в чужом глазу опилки, а в своем бревна не видишь? Тут у меня, наверное, была така фаза, вот тут особенно, сподіваюсь, видно.
Надо сделать поярче, бо ви там будете просто видеть отражение, як у мене тут футболка секонду так наставлена, типа як штатив. Там можна бачити, що ну реально, типа, як то я так одинаковуська. Ну а тут уже як-то чуть-чуть дальше. Мені, наприклад, ось це дуже подобається, ось цей постик. Типа я тут прям така Елена Гилберт. Мені тоже, типа, хотелось как-то в это играть, что типа я така: Look OTD. Меня что-то сейчас будет атаковать, якась это натовская биозброя. Голубь, не надо стрелять по своим. Лети туда. Блин, кстати, я ж кажу за инфлюенсеров, у меня ж это Юлька Фокс на футболке, типа она ж тоже инфлюенсерша. Я даже, да, так как-то это... М? Образ подходит под все, прям под тематику видео. Ну, короче, тоже мне как-то хотелось в это, типа, играть. Типа, быть такой этой какой-то модной писей, но мені здається, більшість з усього цього мені хотілося бути як хтось. Ні, ну хоча що, ось я некоторые тут нахожу фотки з того часу, то тут я, ну, совершенно я. Типа, это была моя идея, моя задумка. Вот это вообще, мне кажется, такая секс-тигрица просто. Вы посмотрите, блядь, у меня эта фотка на баннере ж в этом, в ютубе. Боже, я б ей просто. Вот это, что у меня на Аве, я ще пам'ятаю, я голосовалку, типа, делал в ТГшке, яку фотку ставить на Аву, і за цю там проголосовало что-то 60% от всех голосующих. Что-то там бибикает, блядь, за мной уже выехала ментовка, походу. Блін, мені ще так ось цей подобається постік. Я сподіваюся, вам буде видно. Це ще типа на вот этой же кудрявке було, що типа там выебывались, тех впустят, а того не впустят. Идите вы нахуй. Что вы тут это из себя строите? Прям ты посмотри, перебирають. Ну, короче, да, сейчас будет обзор моєї інсти. Хто ще не бачив або хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково. Бля, оце вообще, це мене фоткала моя сестра на оцю цю ж, до речі, камеру. Мені подобається образик свій, але ну тут є типа, да, така. Типа, ну ви поняли. Деякі типа стилісти там в цьому в інсті, в instagram розказують там, то можна, а то не можна. Типа, ну я одразу намагаюсь нажимати там not interesting, а якщо знову трапляється, то блокую нахуй.
Потому що так, мені, ну, мені не мені здається, що всі ограничення — це, ну, щось надумане. І ще мене дуже дуже іноді дратує. Ну ось ви, типа, есть этим модним блогером, ви там знімаєте UGC, вот эти АБВГ. Що ж вам дальше, як приумножать свій прибуток? І більшість роблять якісь ідіотські просто курси, типа. Ну, я не хочу нікого засуджувати і казати якісь імена. Курс там по цветотипу, блядь, хто ви, это холодная осень, жаркая жопа. <laughs> Ну, типа, це повний бред, як мені здається. Звісно, є, типа, ті, хто роблять нормальні, типа, матеріали. Я бачив там у деяких сторіс, що, типа, ну реально що-то годне. Типа, якщо вам це цікавить і ви хочете чогось нового навчитись у цієї людини, яка вам, ну, імпонує, то, типа, ну, прикольно. Але якийсь, типа, там подбор луків, типа, ну, це реально бред. Ви можете буквально відкрити Pinterest, вбити запрос, і в Pinterest очень хороша, типа, ця подборка рекомендацій, що одразу все виб'є вам. Сонечко на мене б'є, я сподіваюся, там не буде засвітів. Я отменяю засветы. Блять, качка! Ёб твою, блядь. Це так. Честно, ничего не подстроено, актеры не проплачені, типа, это все импровизация, так сказать. Ребятки на этом, <laughs> на особистому ентузіазмі тут все так обыграли. Ну, молодцы, блин, наши могут. <laughs> Про що я казав, вони мене все збили. А, про курси блогерів. Мені здається, це також і неповага до своєї аудиторії, бо, якщо чесно, ну, я навіть відписувався від деяких, коли я бачив, що какой-то пиздец. Я опять же не хочу називати ніякі імена, бо я не хочу бути хейтером і на когось тикати пальцем. Бо знаєте, типу, отак когось засудиш і може і з тобою потім. Отак я подмечаю, як хто обосрался, а потом я обосрусь, и потом в меня также тыкнут пальцем. Просто хочу так про абстрактного якогось персонажа казати. Ну і от і я відписувався від таких абстрактних персонажей. Давайте так, прям гендерно нейтрально. Прям були одні блогери, які зробили кератин на волоси, і після цього почали продавати курс по уходу за волосами. Ну, я думаю, бля, ну ладно, типа, окей. Не мені судити, як хто заробляє, типа, ну молодці. У мене, можливо, б так і не вийшло, типа, так втюхувати людям. Але, ну, особисто для мене здається, що, ну, як я це сприйняв, що це як-то неповага до своєї аудиторії. Ну так, ну не то, що найобувати, а, ну, таке робити. Це як-то підриває довіру. Бо, ну, я вже не кажу про блогерів, які рекламують казино, це як ця була.
Юля Верба, блядь, кажу без імен, ну, не, ну Юля Верба — це прям птица другого полёта. Ми прям з нею, ну, типа, ось Юля Верба, а там <laughs> где-то я вже. Юля Верба там на своєму Олімпі засіда. І рекламує казік. Це мені вообще пиздец, типа, я прям, ну, не розумію і не поважаю таких людей, блогерів. В неї там питали: "А тебе норм вообще?" Ну, типа, це лодоманія, людоманія. Напевно, лодоманія. Давайте загуглим. А похуй. Ну да, я тупая чуть-чуть. Ну, могу себе позволить. А тебе нормік, що, типа, ну, в країні така проблема з цим, що де ти по центру міста, там банери, блядь. А там банери огромні з цим казиком висять. А вона така: "Чо, чо, мені скинули, я пограла, воно так легко і швидко гроші прийшли". Я думаю, ну пиздец, кіс, ну ти просто, ну. <laughs> Деяких немає відчуття відповідальності за те, що вони транслюють на велику аудиторію, і як це може сказатись на інших людях. Бля, тётя, давай, не занимай экранное время, бо ти подиви, яка як розоралась. Бо я і помічаю в TikTok, як, опять же, деякі крієйтори, давайте вже інфлюенсери і блогери, це слово забудемо, крієйтори не відчувають відповідальності за те, що вони транслюють на якусь аудиторію, навіть якщо у вас типу 5 тисяч підписчиків, тисяча підписників. Типа, ви все одно можете, ну, впливати на людей через свої відео, бо що в TikTok воно може залетіти, це побачить дуже багато людей. Наприклад, ось цей, як його називають, SkinnyTok. Це вообще, як на мене, ну, це не то, що крінж, це типа, ну, больні люди. Просування проблем з харчовою поведінкою, якась їх романтизація, типа там, і використовування образів моделей кінця 90-х і початку нульових, як там Сніжана Онопко, типа, та я ничего не кушаю. Ну, типа, блядь, ну це така якась навіть pick me behavior. Я не хочу також нікого засуджувати, бо, ну, це одразу дає зрозуміти, що у людини проблеми з харчовою поведінкою, а через це проблеми типа в голові, що, ну, не може нормально сприймати харчування, їжу, своє тіло. Я людина, як пережив оці всі РХП, всякі оці приколи, і, ну, як то Більш-менш відійшов від цього. Мені здається, це, ну, типа, треш таке просувати. Тим паче, якщо це будуть бачити молоді дівчата, хлопчики, там підлітки, яким там, не знаю, 13 років. Ну що ви вкладаєте дітям в голову? Нахер ви, ну, це просуваєте далі? Перша боротьба з проблемою — це прийняття цієї проблеми, але вся фігня, коли в тебе РХП, що ти навіть і не хочеш цього позбуватись. Типа тобі, ну, здається, що так ахуєнно круто. Але, ребятки, ну, опять же, я нікого не засуджую, типу, через це я не перекладаю провину на вас, але все одно треба як-то, ну, отстрілювати, що у вас это, що ви транслюєте в інтернет. Чуть-чуть зараз передвинусь. Мені здається, це дуже корисно робити, типу, в себе в соцмережі такий, не то що safe place, а типу дивитись на тих людей, хто тебе надихає, до кого ти, типа, якби, ну не то що стрімішся, а щось береш від них, типу, нове для себе, що тобі подобається. Не просто копіювання, бо мені теж не подобається, коли відбувається копіювання стилю якогось там, поведінки такої. Ну і ще з негативних емоцій, типу, великий ось цей FOMO. Якось воно там розшифровується так інтересно, але я не знаю. Ну це типу, fear of missing out. Так, fear of missing out. Period. <laughs> You go, girl. Come on. Наче ви щось не встигаєте, а бачите там в соцмережах, що типу, ой, там і то делают, і то делают, і то в неї круто, і там вона їздить, і то вона делает, і там вона успішна, і там вона хороша. Ну, типа. Не, ну опять же, є ті креатори, які це роблять, і мене це якось надихає і подобається, а є ті, які це так транслюють, мені здається, трішки по-іншому, але я не можу відслідкувати, як саме, що це викликає в мене якісь навіть негативні емоції. Тому я теж відписуюсь, типу, щоб такого не було. Напишіть, будь ласка, також в коментах, кого ви порекомендуєте з блогерів, в інстаграм-блогерів, ютуб-блогерів, там в тіктоці блогерів. Кого ви дивитесь, хто вам подобається, там, хто вас надихає такое, кого ви дивитесь на постійній основі. Можливо, хтось подивиться і відкриє для себе когось. Також можете підписатись на мене в Тіктоці, Інстаграмі, кругом. Так. Щоб бути зі мною на зв'язі, так би мовити. Мені, наприклад, з YouTube-блогерів, давайте так, я ж зараз знімаю на YouTube, то я буду казати зараз за YouTube. Давайте зайдемо в мої підписки.
Хто в мене тут? Емма Чемберлейн. Мені дуже подобається Емма Чемберлейн. Вона прям маяшка. Я з нею десь 2021 року. Так, десь 2021. Культурна братія у неї називається канал. Вона такі прикольні відюхи знімає, типу. Так прям регулярненько у неї кожні 3 дні. І вона, типу, там знімає это, про що відбувається, типу, в інтернетах, так би мовити. Мені ще, до речі, подобається дуже історичний контент. Я на це підсів, коли до цього. Перед цим, блядь, ЗНО з історії, бо я ж вообще дуб дерева з історії, то я, типу, дивився до ЗНО з історії за годину, і мені почався траплятися цей канал «Історія без міфів», і там такий дяденька, він так цікаво розповідає, типу, мені подобається. Потім мені ще подобається така американська блогерша Віа Лі. Вона знімає, типа, вложики такое. Типу, як вона там їздокається кругом. І мені ще подобається така датчаночка Бірта Хлін. Вона теж знімає, типу, такі як мій день такое. Попередні три відео трішки були натхненні нею. Я це не скриваю. Я, типа, думав робити такі там, типа, просто вайбушні, типу, відосики подборочка. Блять, мені здається, мені реально що-то залезло в труси. Не ори. Дура. Чуть вона тупо на мене, ця сорока, ворона, тупо на мене так чуть не сіла. Вона, типу, так летіла прям. І ви бачили, облетіла, так і улетіла. Кончена, ну ладно. І мені захотілось робити, так би сказати, розмовний контентик такой, типа, попизділки такі. Не то, що ви подкастик, но ви, звісно, можете, наприклад, це відео. Та закройся ти. Ти посмотрите, вона як в діснеївському мультику, ця ворона сіла на сухе дерево, на верхушку. Блін, я хочу її зняти. Ой, мені я боюся. Я пам'ятаю, я йшов десь по вулиці, і на мене отак чуть не напала ворона. Я типу йду, а вона так хоче на мене сісти мені на голову. Они ж йобнутые, типу. У них же клюв там жорсткий, типа, що убить могут. Бля.
Шок! Это, під час зйомки відео, типа, этой, блогерша загрожувала опасность для жизни. Взагалі, мені здається, що ця культура блогерів, інфлюенсерів, яка почалась, ну, такого ж раніше ніколи не було, і так як та всплила, що ви можете бути впливовим в інтернеті, тобто буквально сидячи з дому, ви можете мати якийсь вплив там на, можливо, і сотні, тисячі, може навіть і мільйони людей. Що це типа шок. Деякі просто не розуміють цього свого впливу на людей. Це я не прям кажу, що типа надо фільтрувати, якась цензура. В плані тому, що, ну, розуміти, коли ви просуваєте якісь токсичні речі, а коли ви просуваєте щось хороше. Ну і намагатись, звісно, просувати щось хороше. Бо тільки ми створюємо в цьому світі добро, що це хороше. Хештег що-то хороше. Боже, скільки тут мурах. А скільки я вже, небось, в жопу свою їх нагрьоб. Вони там вже, напевно, мурашник в мене зробили. In my underwear. Я помічав у деяких, коли їм пред'являли за те, що вони, ну, що-то токсичне просувають в маси. І вони казали: "Тю, у всіх є своя голова на плечах, я-то тут при чому?" Ну, бля, не відноситись так до цього, що я не я й хата не моя. Мені здається, вже буду і заканчувати, бо що-то я затягую. Ні, ну мені хочеться, щоб відео було типа не на 5 хвилин, а щоб сполна розкрити тему. Блін, мені здається, я записав ось відео на дофіга часов, а як-то ну ні о чому. Потренділки такі трішки. Навіть не було якоїсь теми насущної, мені просто хотілося розповісти, що... Мені просто захотілося висказати своє фе. Я висказав своє фе. Мені здається, я маю повне право висказувати своє фе. Бо, по-перше, це фе, це не просто якесь чмиріння когось безпонтове і безпідставне. Мені здається, я кажу все по факту. Мені здається, коли ви висказуєте своє фе, треба казати лише з аргументами, з фактами. І саме тоді це буде вважатись особистою думкою. Бо коли це просто хейт якийсь на когось, щось безпідставне, на якоїсь особистій почві, то це не ваше, то це не, типу, не ваша особиста думка. Це просто який-то hate speech. Тому я намагаюсь, типу, перед тим, як що-то висказати, Комусь чи десь щось написати, подумати, а чи сказав би я це людині в обличчя, про яку буду казати? Мені здається, вполне. Про тих людей, яких я сьогодні мав на увазі за цими блогерами, мені здається, я вполне би сказав, типу, це в обличчя, де вони не так і чого я вважаю, що це не так. Ну, знову, не мені судити, як хто що робить, як хто працює, як хто заробляє гроші. Блін, я щось казав, що типа в тому відео, ну я не обіцяю, що відео будуть кожен тиждень. Блядь, пройшло щось 5 днів, я вже записую друге. Ну, мені сподобалось, типа, той процесик, як то так доволі швидко змонтувалось. Тому так, пишіть свої думки в коментарях, чи згодні ви зі мною. Коротше, все, да, що то я вже дуже довго. Всіх люблю, цьомаю. Чао, какао.